Слава Україні! Понеділок, 9 лютого, і ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень для вас. Нічна атака дронів на Одесу, є загиблий і поранені. Автобусний маршрут обласний посадовець оцінював у 2200 доларів. Майже 23 мільйони гривень для сил оборони зібрали на благодійному аукціоні у Хмельницькому. Впродовж випуску про це та інше в подробицях. В ніч проти 9 лютого Росія випустила по території України 11 балістичних ракет «Іскандер-М» та 149 ударних БПЛА. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або ж подавлено 116 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і «Талманс» та дронів інших типів. Крім того, частина балістичних ракет «Іскандер-М» була перехоплена та не досягла своїх цілей. Зафіксовано влучання ракет та 23 ударних БПЛА на 15 локаціях, а також падіння збитих уламків на 6 локаціях. Вночі Росія атакувала Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок удару загинув чоловік. Попри реанімаційні заходи, врятувати його не вдалося. За попередніми даними, ще двоє людей дістали поранення. Через атаку виникла пожежа. Горіли два автомобілі та газова труба. Пошкоджено дах і обладнання на даху 24-поверхового житлового будинку, 6 легковиків, спортивну будівлю та скління навколишніх будинків. За іншою адресою пошкоджено триповерхову нежитлову будівлю. До ліквідації наслідків залучили понад 50 рятувальників і 13 одиниць техніки. На місцях працювали психологи ДСНС. У Хмельницькій громаді попрощалися із ще одним загиблим героєм. Додому на щиті повернувся Юрій Сергійович Ткачук, 1995 року народження. Майже 2 роки рідні сподівалися на хорошу звістку, однак експертиза ДНК підтвердила – воїн загинув у російсько-українській війні 17 лютого 2024 року. Алея Слави у мікрорайоні Ракове стала останнім місцем спочинку захисника. Світла пам'ять та шана полеглому герою, щирі співчуття рідним. Посадовця Хмельницької обласної державної адміністрації викрили на вимаганні неправомірної вигоди від підприємця. За 2200 доларів США він обіцяв внести зміни до розкладу руху міжміського автобусного маршруту Кам'янець-Подільський-Хмельницький, видати відповідний наказ та забезпечити погодження маршруту. Правоохоронці задокументували отримання тисячі доларів як першої частини хабаря.
Згодом фігурант наполягав на передачі ще 1200 доларів за остаточне вирішення питання. Під час обшуків вилучено готівку в різній валюті на загальну суму майже 5 мільйонів 900 тисяч гривень. Посадовцю повідомлено про підозру за одержання неправомірної вигоди. Поліцейські Хмельниччини викрили 35-річного жителя обласного центру, який налагодив незаконний збут вогнепальної зброї. Чоловік купував в інтернеті стартові пістолети, власноруч переробляв їх на бойові та продавав під час особистих зустрічей у Красилові, отримуючи готівку. Правоохоронці задокументували декілька фактів протиправної діяльності і затримали зловмисника у порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Слідчі повідомили йому про підозру за статтями, що стосуються незаконного поводження зі зброєю. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. Під час третього щорічного благодійного аукціону за ініціативи радника голови Служби безпеки України Сергія Гамалія та за сприяння Хмельницької обласної військової адміністрації вдалося зібрати майже 23 мільйони гривень. Кошти спрямують на підтримку Хмельницького військового госпіталю, підрозділів Служби безпеки України та військових частин, зокрема 143-го об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля», 140-го центру сил спеціальних операцій та 383-ї окремої бригади безпілотних авіаційних комплексів. Організатори подякували Збройним силам України за стійкість, а учасникам аукціону за єдність, небайдужість і постійну підтримку сил оборони навіть в умовах війни та складної енергетичної ситуації. У Хмельницькому з вересня 2022 року працює громадська пральня для підтримки внутрішньо переміщених осіб. Її адреса – вулиця Івана Франка. Щотижня безкоштовним пранням користуються близько 200 переселенців. Послуги доступні і для мешканців громади – 75 гривень за прання та 75 гривень за сушарку з мийними засобами. Після відключень світла кількість платних клієнтів зросла вдвічі. Роботу забезпечує генератор. Пральня працює з четверга по неділю з 8 ранку до 20 вечора. За прогнозами синоптиків, сьогодні на території області погода буде хмарною з проясненням, без опадів. На дорогах ожеледиця, температура по області від 6 до 11 градусів морозу, у Хмельницькому від 7 до 9 градусів нижче нуля. Це все, що встигаю вам розповісти на цю мить. Протягом дня слідкуйте за нашими випусками та будьте поінформовані якісно та вчасно. Побачимось.